Все, укріпилися.
Все, надвірна в зборі. Здорово.
О, Вітенька, привіт.
Ну що, Тарас?
Все.
Я грати не
Що?
Піпець вам. Кому? Уже вам.
Вам технічна поразка вже.
Чому?
Ну, а де Жидачів?
Ви сьогодні
Хоч один представник Жидачів, а де?
Ви сьогодні граєте з Брошнею.
Тепер можемо програти.
Хитрів треба бити, бля.
Що?
Аби Тарас, бля, нахуй не мав шансу ніякого.
А то нині буде, не? Витягує бабка, посвятила.
Ось так, на фарт.
Все на фарт.
Ми хокеїсти. Тарас сьогодні заб'є чи ні?
Тарас мишцю заб'є. Він заб'є м'ясо, хіба, більше нічого. Які коефіцієнти? Або в кого? Так, якщо коефіцієнт 22, то заб'є. Якщо 1,02, не заб'є.
Готуємо з 0-0.
Хокеїсти. Де табло?
Ти був сильний, ти був сильний.
А де табло?
Ти сьогодні срась.
Де табло?
Ти молодець. Іди бери собі, тобі треба.
Вже віддаєш, так?
Блядь, а я дурак взяв, бачиш?
Дуже запекла боротьба сьогодні в нас. Що, ми чекаємо їх на другий раз.
Шлем сняв, щоб останню шайбу не забили. Так би судив, ні? Був би знайшов свисток, був би судив.
Так, взагалі не попав. Хокеїсти, ми миємося в душі по одному. Так, ми хокеїсти, і в нас завжди є скотч.
Свій скотч.
Ну, серйозно, коли почали грати?
Коли Артура зустрів.
По-справжньому, так? Вчора.
Ні, коли ще грали, знаєш, як колись грали? Ще в хокей, ще було.
Ну, то колись і мій тато так грав.
Ти стояв на воротах.
Я стояв на воротах. Так.
А Артур грав в полі.
А Артур взагалі не знав, що таке хокей. Ну, послухай.
Коли ти змінив амплуа?
Хай тебе то не цікавить. За волю, за перемогу.
Ось так виглядають кращі нападаючі, Кращі.
Нападники. Артур, ти і Свят сьогодні були два воротарі, які були сильні. За нас, за перемогу, за Україну. Це ті, хто хера. Ті, хто. Бляха, ну це Артур. Хер, хер. Але хер.
Тік-ток, я вже більше немає що сказати.
Нема що сказати.
Кажи, що сьогодні буде?
Сьогодні буде нервово.
Пизда. Сьогодні пізда.
Зараз Жидачів видихнеться, тоді ми вже цей. Тіктокери, бля.
Що?
Супер. Супер.